Buenos días! Радий вітати вас на моєму каналі. Хочу вас познайомити з парою кросівок Adidas ZX 22. Ціна на офіційному сайті від 120 євро. Але я думаю, по скидках на Asus можна придбати 60-70 євро. Почнемо розпаковку. На перший погляд пара створює враження люксового взуття. Тут у нас чітко виконані деталі. Передня частина у нас з якісної замші, як ми бачимо. Те саме можна сказати про задню частину, п'ятку та частину шнурівки. Бокові деталі виконані з шкіри також. Для таких бюджетних кросівок використані якісні матеріали. На язичку бачимо логотип та назву даної моделі. Внутрішня частина на дотик дуже м'яка, проте нічого незвичайного. Підошва виконана із ЕВА. Вона достатньо тверда. А нижня частина підошви виконана з резини. Особливу увагу хочу приділити задній частині підошви. Вона дещо піднята в задній частині кросівка. Думаю, буде дуже зручно при ходьбі. Виглядає це дуже ефектно. Візуально дуже нагадує люксову модель Adidas Yeezy 700. Та і в цілому вони дуже схожі. Шнурки також візуально нагадують Ozweego, проте дещо м'якше. Я обрав досить таки класичний варіант для огляду. Але палітра кольорів дуже різноманітна. Від однотонних до агресивних яскравих кольорів. Вибір на сайті Adidas дуже великий. Підсумовуючи, можу сказати, що дана пара підходить для щоденних образів та походів в спортзал. Для бігу я їх не рекомендував, так як вони, я б не сказав, що дуже важкі, але для бігу це буде чувствуватися. Друзі, дякую, що подивилися дане відео. Я сподіваюся, для вас воно буде корисне і допоможе вам в виборі вашого взуття. В подальшому буду старатися знімати нові відео. Чао! Кросівки до мене приїхали в такому вигляді. Тому, якщо ви не любите тварин, то я думаю, замовляти їх не варто.